День добрий, мої шанування, друзі. Всіх сердечно запрошую до перегляду відео, в якому я сьогодні хочу приготувати рибу сухим посолом. На перший погляд може здатися, що це щось таке складне, але це не так. В такий спосіб рибу може приготувати кожен, і вона буде дуже смачна. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Насамперед має бути риба. В моєму випадку, як ви можете бачити, це плітка. З моїх рибалок останніх. З трьох. Ось такі три шматка брили заморожені. Вони були близько двох тижнів в морозильці. Це головна умова, яку не варто порушувати, риба має бути заморожена. Не менше трьох діб. Вона має розморозитися. Далі ємність. В моєму випадку ось така. Вже вона має дюри. Ще додамо. Отворів додав. Далі потрібна буде соль, і солі буде потрібно багато. Ось рибка вже розмерзлася, можна солити. Отака середня плітка невеликого розміру. Насипаємо шар солі. Далі викладаємо рибку. Ось таким чином. Шар за шаром, один до одної. Ось так. Ось таким чином щільно одна на одної. Далі засипаємо шар солі. Далі знову викладаємо шар рибки. Ось так. Знову засипаємо сіллю. І так шар за шаром. На самий низ викладається сама крупна риба. Зазвичай. Пересипаємо сіллю. Ретельно. Так, є. Що далі? Ставимо в ємність, в яку буде стікати рідина через отвори, які ми зробили. Далі накриваємо.
І ставимо груз. Ось так. Чекаємо двадцять один день, майже три тижні. Періодично треба буде зливати рідину. Все, друзі, зустрінемось через три тижні. Бажано залишити рибу в погрібі, якщо у кого є, якщо нема, то, як в моєму випадку, на балконі. Зараз на дворі прохолодно. Сподіваюсь, нічого з рибою не станеться. За добу накопичилася рідина. Виливаємо. Пройшли три тижні. Час перевірити нашу рибку. Яка вона. О, вже можна вживати. Суха, як має бути. Угу. Все, друзі. Зараз будемо дегустувати, куштувати. Оцю дрібненьку можна і раніше було б витягнути з-під солі. Нічого. Все одночасно робимо. Ось така рибка. Такий ладний продукт ми отримали. Трошки проблеми з освітленням. Діють графіки вимкнень світла. Ну, це нам не завадить скуштувати. Скуштуємо, друзі. Побачимо, що у нас вийшло, яка рибка. О, дуже пахне ароматно. Зараз я почищу.
М. Зачекайте хвилиночку. Ой, а жирна яка. Ось. Краса. Скуштуємо. М. А жирна. Дуже смачна. Найсмачніша риба такого посолу, на мій погляд. М. Де чого не вистачає. У мене звикла мінералка. По бажанню можна і пиво. Або щось міцніше. Всім бажаю смачного. М-м. Оце риба, я понимаю. М-м. Треба йти знову на рибалку і знову засолити сухим посолом. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, це відео було корисно вам і сподобалось. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось наразі.